Всім привіт! У нас справжня зима. чотирнадцяте лютого починаємо новий блог. Снігу, Вікуська моя з сердушком. А я вже весну чекаю. Где będę siadała? А зараз ще плануємо поїхати до будівельного магазину, бо вже, кажу, до весни готуємось. Хочемо купити якісь будівельні матеріали, бо будемо щось на дачі будувати. І розсаду, землю, все нам потрібно. Ну і що, ми вже доїхали до супермаркету. Підписуйтесь дуже, будь ласка, на канал. І починаємо гуляти по будівельному супермаркету. Тут у нас статуетки на дачу. Жабка квачить. Маємо все, що маємо. Ціни від сорока п'яти злотих до дев'яноста з чимось. Дуже багато всюди в нас є насіння і насіння гарбуза. Кавуна. То капець. І тут знайшла я переоцінку. І забігаю наперед, скажу, що нічого ми не купили, крім землі. Земля вийшла двадцять літрів за вісім злотих дев'яносто дев'ять грош. Зараз вам трошки погуляємо по магазину, покажу, які ціни в будівельному магазині. То купили для маски, і то най... найневигідніша покупка, яка була для кота. Бо в тому домику ніхто, крім подушки, не лежить, не спить і нічого не робить.
Nie zobacz.
А то класні вазонки, ананаси. Шкодую, що не купила, було б класно таке вдома тримати.
Ananasy.
І чого, ананас на вікні? Чому б ні? В Польщі. Тут ми дивилися на будівельні матеріали. Матеріали будівельні дуже дорогі. З тими цінами нам тільки світить палатку поставити. На тому кінець. Тут дивимося ціни на всякі ванну, що приблизно коштує, і, як то кажуть, це дорого і багато. Ну, одне можу сказати, вже дешевше, напевно, не буде.
Ти впевнена?
І то правда. Тут до городу, на колінники за сімдесят два злоти. Може, непогано, я за вісім купила на тему. Ціна дверей. Може, хтось робить ремонт, хоче подивитися, які ціни є. Знаю людей, які купляють квартири і роблять ремонт. І я дуже за них рада. Вони молодці. І такі плити. Якщо поставити дві плитки, поставити на них, ну, плитки. Що за плитки, то подумайте, газові плитки. Якщо поставити такі і поставити на то да, дачу, угу, палатку, то можна би було тепліше спати, чим на підлозі. Ну, не знаю, як це все в нас вийде. Скажіть, ви часто ходите по таких магазинах? Бо я рідко. Але і мій Ярослав любить такі магазини. Більше, ніж якісь інакші. Вікусі останній раз не сподобалось, хоча перед тим дуже любила ходити.
Ну, я ще забігаю наперед, що сьогодні буде розпаковка з Темо, прийшла моя посилка. То вже набагато цікавіше, чим наше ходіння по магазинах. А дивіться, бачите, такі кемпінги, різні газові балончики, навіть хтось до виживання їх купляє.
То нам каву робити. А co mam kupić?
Різні такі речі, які чоловіки люблять, дрельки на акумулятори. Там була така знижка, якщо купляєте на триста злотих, то акумулятор за злотувку. Може, комусь потрібна така інформація. От, бачите, я сфотографувала, хотіла сказати. Такий подаруночок для когось би був радість. Напевно, може, для чоловіків, бо для мене я там нічого цікавого не побачила. Крім насіння гарбуза. Гарбуз то по-польськи кавун. Аж моя Віка, коли я озвучую, за голову лапається. Про що я говорю? <laughs> Всім дуже дякую, що зі мною за увагу. Дуже-дуже дякую за увагу. І розкажіть, які у вас плани на літо, чи ви вже щось готуєтеся до весни, до літа, щось посадили, які у вас думки. Буде цікаво послухати мені в коментарі. Оця сковородка була дешева. Різні форми. По двадцять три двадцять п'ять злотих залежить яка. тридцять є, є і дорожче. Та червона мені теж сподобалася. А тут я ще подари... получила сюрприз, квіточки гарненькі, і дуже рада була.
Добре, у нас дубль два, бо хтось мій оператор так знімав відео так гарно, що фотографував. Ще раз показую, того фігня накривати, там, не знаю, огірки, помідори, щоб вони не змерзли. Обійшлося двадцять п'ять злотих. Ну, фігня фігньою. Дуже тоненьке. Ну, блін, ну таке от тонусіньке. То не купляйте. То за двадцять п'ять злотих, решта все безкоштовно. Мало прийти це, мало бути гарне, якесь рівне. І чотири штуки, то щоб накривати там канапки, коли на дачі, щоб мухи не літали. Ну, щось воно таке саме фігня фігньою. Ну, хіба що так, ну, тако би то ходила з парасолькою. <laughs> Щоб мухи мене не бігали за мною. Дивимося далі. Ой. Ну, ті подарки за зеро грош, то така фігня. Чесно кажу, то показувало, що двадцять злотих коштує. Безкоштовно, то така тканина, щоб накривати огірки, помідори, щоб не змерзли. А за дванадцять злотих нині таку велику файну пачку ми бачили в супермаркеті. А то таке во.
А то Вікусіні ігрушки на ляльку. тридцять штук мало бути. Подивимось. Так що не ведіться на ті подарунки за зеро грош. О, багато різних платтячок. То хоч гарне, то за дванадцять злотих. Вікусінька, ходи, забереш, то твоє вже. Ходи, зайчику. О, і дивіться, і багато всяких штук таких. Окуляри. Сумочка Шанель. І взуття. Хороший пластик, непоганий. Ой, набагато краще за ту фігню. За то за двадцять чотири злотих. І ти во щастя, хіба Масі сподобалось. О, сюди. То був дуже гарний такий подаруночок.
Маша?
Донечко, ходи, возьмеш свої, будеш бра...
Я чула Маша.
Ну, то Мася залізла до того, можеш то показати легенько. Добре, це не зараз.
Маша, Маша.
На, донечко, бери. А тут має бути супер класна штука. Як то називається? З чого ти хотів? З чавуна? Сковородка. Але по розмірах я дивлюся і думаю, зараз будемо плакати, але ми рідко платимо. Пла... Плачу за дурниці. Скорше буду сміятися. Тук-тук-тук-тук-тук. У-у-у. Знаєте, там ще була така сковородка дев'ять сантиметрів, то така певна. Я взяла двадцять чотири. Маська, віддай то мені на, на город, то мені на дачу. О, так непогано виглядає, може не таке і погано.
А де чугун?
А Ярослав питає, де чугун? А його забули в Китаї. Бо щось я тут чугуна теж не бачу. Ну, на фотографії воно якось по-інакшому. Ну, але то Китай, що ви хочете. Темо є темо. О. Ні, то, напевно, треба викрутити, а потім так зробити. Ручка є. І така сковородка. Ну, буде хоч гарні відео виходити, як яйця жарені на такі старі рашні. Що можу сказати? Треба дуже дивитися, що ви берете навіть на безкоштовних подарунках. Бо приходить... Ти нині бачив за дванадцять злотих скільки того, а того прийшло мені отого фігня. Все загрію. А то... Мася, не жри мені того.
Можу.
Дай мені.
Все. Вікуська принесла платтячка. Не втікай, донечко. Втікла. Дивіться, які гарненькі. Але, знаєте, все одинакове. Ну, але сам стікер за дванадцять злотих не нашиється. Скільки маємо? Три, чотири. Багато. То складаю. Всім дуже дякую і зустрінемось далі.
Всім гарного дня! У нас новий день вже, бачите, то мої тюльпани вчорашні. Красота! Треба на відео зняти, бо то, знаєте, диво не завжди таке є. Що я хочу сказати? Я чекаю сестру з дітьми, з племінниками. Ми приготували, будемо готувати обід. Тюфтельки будуть з кетчупом, соусом. Картопельку запечемо, тюфтельки зробимо. Тут ми маємо квіточки знову. Ще маю сирник до кави, для дітей попкорн. А тут ще такий дитячий стіл зробила для них. І попкорн будуть. Всім гарного дня! І тут знову я. Закінчення нашого відео. Дивіться, що я маю. Мрія здійснилася. Бачили ви мого чоловіка? Дивіться, що мені купив. Я маю дубайську шоколадку. Головне, щоб вона вартувала своїх грошей. Будемо пробувати. Знаєте, що я можу сказати? В Грам-маркеті дубайська шоколадка смачна. То не є така, як я бачила в Тіктоку, що з Лідла або з Бідрюнки. Що там мало начинки. Тут багато начинки. І класно. М? Ще одна мрія здійснилася. Ура! Дякую. Дуже дякую і зустрінемось в наступних відео.